Вітаю всіх, дорогі друзі, на зв'язку 13 місяць. Сьогодні в мене виходить вже сьома частина по грі Warframe. Сьогодні у нас по планах, коротше. Перше, це пройти пригоду під назвою Проект Арквінг, тому що я хочу вже на місіях літати. Ну, реально, дуже... Ще необхідно завершити пригоду Арквінг. То мені треба... Ну от зараз я оце маю пройти, потім я планую пройти місії, оті, що потребують Арквінг, але вже за межами відеоролику. А сьогодні проходимо місії, потім подивлюсь, що ще можу пройти. Відос вийде десь хвилин на 15, 15 максимум. От, і все. Приємного перегляду. Зараз подивимося, що тут будемо робити.
The Corpus have snuck into the void to secure crucial archives.
Так. Дістаньтеся до проходу в порожнечу, Ороконські сховки.
Your mission is cut off their access to the void.
Угу. Так, не добив його, хуйово. Ладно. Ідемо дістанемось до сховища. Коли я вже до нього прийду, то тоді вже і повернусь. Коротше, я не знаю, що відбувається, якийсь портал. Оп. Але я в нього зайти не можу, якого хера? Ладно, добре, починаємо ще одну. Включився, тому що прикольно виглядає, не знаю, вирішив вам показати. Просто захотів, все, питань нема. Виглядає класно, поверну вже коли допройду до кінця, тепер точно. Так, погнали в прохід. Оп! Файний перехід. Це що таке?
But they've taken the void key. Find it.
Ага, так, окей, добре. Я буду показувати такі моменти цікаві, які мені подобаються. І, а сам геймплей я буду скіпати, тому що, ну, тут реально ні сюжетки, нічого, просто хуярюсь, просто ходжу. Тому так от. Так, перший ключик. Бамц! Тікайте через прохід. Тікаєм, тікаєм.
Go through the portal now. It's about
Зараз же він майже закрився, там ми тікаєм. Бля. Ще б зараз проїбатись. Так, 10 секунд, окей, що далі? Невизначена річ.
archive. You are one step closer to unleashing the Archwing.
Ороконський архів. Ти на крок ближче. Ти на крок ближче до створення. Окей. Завдання виконано, ключ порожнечі та генератор торсійних променів виведено з ладу. Окей.
Not be returning anytime soon.
Окей, добре. Все, тоді повернусь до вас вже на орбітрі.
Is now ready.
Так, ось я на орбітрі, чел якийсь зі мною.
Що за чел на Ескалібурі? Ладно. А, так, ще почекайте, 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 почекайте. Сюди. У мене нафармилося нове звання. Бом. Ай-яй-яй, оце я розумію, нове звання у синдиката Багряна вуаль. Що, я можу собі щось вибрати? Таке. Ні, поки що не буду. Та, виберу пізніше. Виберу пізніше, окей. А, так, я ж типу готовий. Похуй, коротше. Летимо з ним. Ніби в мене по місії така сама, я так поняв, він теж її проходить зараз. Ну окей, пройдемо разом з ним. Коротше, зараз подивлюсь, чи буде на місії щось цікаве. Якщо буде, то включусь. Якщо не буде, то вже одразу буду на орбітрі. Так, і ось мені дали якраз креслення. Можливо, ви побачили, якщо що. Якщо що, блять, ось. Курва. Мені, коротше, його має дати, походу, після того, як я закінчу цю місію. Ну, коротше, отак от, все, летимо на орбітер, і, походу, ця пригода була коротенька, і я її вже закінчив. Ну, але це не точно. Побачимося на орбітрі. Та, ось, мені дали Одоната крила креслення, але мені ще треба Одоната, типу, я не пам'ятаю. Ще треба дві частини, скоріше за все. Я не знаю, я напевно повернусь, коли я вже завершу повністю. Так, ну це треба придбати, наскільки я знаю, мені казали, що треба. Одоната крила створити. А, окей, хвилинка. Здобудьте креслення збруї. Окей. А, креслення збруї, поїхали. Чел, ну якщо ти теж. Ай, красавець. От, оце я розумію, нормальний чел попався в скваді. Ну, красавець. Так, значить, зараз оце проходимо. І потім подивлюся, що ще можна пройти такого цікавого на відос. Десь на хвилин 15. Ну, коротше, зараз побачимо. Коротше, зараз побачимо. Побачимо, побачимо, як то кажуть. Так. Це ми скіпаємо. Ага, видобуток кріотика. Знов кріотика. Кріотика щось покиде, падає всюди. Завдання саме з кріотикою. Ну ладно, поверну вже знов таки на орбітрі. Що тягнути? Так, Одоната збруя теж в нас. Так, ну що, знов на орбітр погнали, хулі. Так, треба ще створити оце, що я зараз піймав. І останнє завдання отримати.
От, Одоната. Остання залишилася якраз система, і все. Ніби пригода має закінчитись. Тому йдемо, не знаю, чи тіп захоче зі мною далі йти. Якщо не захоче, то піду соло. В принципі, он пішов, бля, вообще, от, все. Ну, легенда. Йому навіть можна запрос в друзі кинути. Не можна. Добре. Ладно, я думаю, то знову буде кріотика, тому поверне вже, коли в мене буде всі компоненти на йобану цю... на йобаний Арквінг, чи як він називається. Хібать вода смачна. І все, Одоната система в нас теж є, заєбісь. Тепер залишається її скрафтити, як я розумію, і можливо ще якесь завдання буде останнє, типу, щоб я її, типу, облітав. Ну, знаєте, як ви, типу, на ринку ходите, вам дають шмотку, а спочатку ви маєте обміряти, там, походити туди-сюди. От, можливо, так само зараз буде і з Одонатою. Так, ну добре. Поки що біжу на евакуацію і повернусь, коли буду на орбітрі. Так, ось я на орбітрі і можу крафтити свою Одонату. Піздець, на кожну херню по одному нейроду, та це ж вообще... Це не серйозно, стільки нейродів, ну скільки я 4 нейрода витратив, ні, 3, щоб скрафтити от одну одонату. Ні, розумієш, це, звісно, класно, круто, молодіжно, блядь, але, сука, ну якось трошки дохуя, там майте совість, блядь. Так, коротше, я хочу болтер взяти, почекайте. Братон, болтер. Я їбав цю зброю прокачувати, сука, то такий кал, блядь, я не можу, нахуй. Удосконалення. Ага. А що за херня, я що нічого наліпити не можу? Коротше, ладно. Потім щось приліплю. Що там, скільки ще? 10 секунд. Так, і що будемо робити далі? Пригоди. Куди ми підемо далі? Серце Деймоса я залишу на наступну історію. На наступний level. Мертва точка, завивання куброу. Ну, ладно, поки що забираємо нашу одонату. Отримати. І крафтим, крафтим. Опа. Окей.
Has all the necessary blueprints.
Має всі новини, щоб зібрати Арквінг. То чого ж сидить? Кого чекає оператор? Ордіс, блядь, не зайобуй. Так, ладно, я повернусь тоді, коли докрафчу свою одонату, бля, одонату. Коротше, раз, два, три. Готово. Отримуємо.
Crafted an arc.
Ах, яка красота! А, ще треба щось? Знайдіть розвідані корпусу.
372 hours.
Ну, давайте підемо.
That does seem like a long time.
Я так зрозумів, що якраз отут я і маю літати. Ну, в принципі, як я і казав, типу, що в будь-якому випадку я маю потім політати на цьому, на цій Одонаті. Ну ладно, давайте політаємо. Чи не маю літати? Не маю. Бля. Ладно, давайте, не знаю, включусь, коли знайду інформацію. Можливо, там щось прикольне.
Corpus knows.
Блядський піздець. Так, коротше. Вмикаюсь із-за того, що вони, коротше, пиздять, вона мені сказала, типу, що хто щось виривається із порожнечі. Йоп твою мать. Ні, окей, це я запишу, окей, але прискорю просто. Стоп, що?
We have one chance.
О. Ой, клас.
Elevations, it's not.
Ordis, do it now.
Ордіс, роби. Розгортаю Арквінг. Ай-яй-яй.
Tenno, you need to get to the other side of this debris field where Ordis can safely.
Так, тут я знаю, як рухатися.
Ordis, can you extract?
О! Є таке завдання завершено. Але чого я так повільно літаю? Я не розумію. То, напевно, в мене ще не все є. Тому що коли я ще на основі літав, типу, було пару разів, то я якось дуже швидко, коли натискав Shift лівий, я дуже швидко літав, а зараз якось дуже повільно. Не знаю, чому так. Ну, можливо, воно таке має бути, я щось не докрафтив. О, проект Арквінг пригоду завершено. Це добре.
There are more Archwing designs and more weapons.
Так. Є набагато більше проєктів разом під кормом простір та новій загрозі. 2, 3, 4, 5, 6. 6 пригод вже виконано. Хто геній? І я геній. Значить так. Значить так. Мені треба Ти шо? Ти шо травиш, сука, шо я, блять, нажав? Господи, нахуй. Нова пригода завання кубру мені не потрібно. Міст на Фобос Марс. Чекайте, серце Деймоса. Оце я залишу 100% на наступний відос. Цілу серію тільки оці місії. І підковичка хвиль. Давайте виберемо. Повідомлення від Рокі.
Plenty. You know the legend of Yareli, yeah? The waiting for K driving.
Блискітко. Зустрінемося. Вона ж королева для кедрайверів. Legend. Legendary!
What I got
Коротше, слух сюди. Треба допомога.
help. I
Я тут утнула фігню. Він просто охуєє.
It's gonna be given this one
Зараз ще тут останній раз катнуся, а потім зустрінемося у вентиляційній шахті.
every check, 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 check.
Я мать обичаюсь, шахті. Чек-чек. Чек-чек. Чек-чек, получається. Вентиляції. Відвідайте Рокі у фортуні. Окей, давайте ще тут пару місій пройдемо, залишимо цю пригоду теж на другий випуск. І серце Деймоса теж. Типу, якось спробую поєднати. Так, мені треба на другий поверх. Так, отак можна залізти, я впевнений. А, так можна. Ну, блядь. А, увійти до клубу, охуєть. Єбать малі. Хуя. Хуя ви тут витворюєте? Давай, Рокі, а не табун. Ох, їбать тут говорити. Що сталося?
We found her.
Ми знайшли її біля підніжжя Гаріндійської западини.
Piece of the Charybdean gap.
Дошка на тріски. Не пофіксимо її,
It's.
їй капець.
If her neuro conduit stays dark, she won't wake up.
Тільки нефові підсилювачі достатньо скілові законектнути його наново.
Only Nef's augmenters got the skill to replug a neuro, and there ain't no hope in this help.
Та неф нам ніколи в житті не допоможе.
Ah, sis, what were you doing?
Що ти вичворила? Ми знайшли в неї цю графіку.
We found this graphica on her.
Дупля не відбуває, що це?
It is locked it is.
Залочена.
Can't read a lick of it.
Нічого не прочитаєш.
Glinty, you unlocked the cover.
Тобі вдалося розлучити це Ярелі.
Yareli. Roki loved.
Рокі тупо фанатіла від Ярелі.
This is the first Waverider
Вертоліт X5. Це перший випуск графіки.
This is priceless.
Він безцінний.
To us, anyway. The other pages, they're unlocked.
Принаймні для нас. Інші сторінки. Їх можна розлучити трюками.
Performing feats.
That's what Roki
Ось що Рокі робила тут. Намагалася розлучити цю штуку?
When I was just a sprog,
Коли я був ще геть пацаном, то ледь не відкинув ласти.
an awful, near servo
Трохи не відпанахав собі ноги по коліна.
knees.
Я не думав, що захилюся. Та Рокі сиділа біля мене, травила історії про підкорювачку хвиль.
Telling stories of the Wave Rider.
Щось із легенд, а щось з зуба даю, сама вигадувала.
Some I'm pretty sure she made up.
Не думаю, що дотягнув би сьогодні, якби вона зі своїми історіями про Ярелі.
Daft Yareli stories.
Ті трюки, вони не для нас, вони для таких, як ти, блискітко.
They're for someone like you, Glinty.
Допоможи, даси мені історію, щоб розповісти їй.
Good one.
Хорошу історію. Так, все, я думаю, все. От на цьому відос можна закінчувати. Ні, блядь, то напевно цю місію прийдеться залишати на наступну, а серце Деймоса ще на наступну. Коротше, добре, дякую всім за перегляд, дорогі друзі. На зв'язку сьогодні був 13 місяць. Що хочу сказати, знову ж таки, дякую всім за ваш ахуєнний актив під відосами. Лайки, коментарі, підписки, для мене це все дуже важливо. І все. Знову ж таки, дякую за перегляд. Слава Україні! Не забувайте, що Україна 100% переможе. Всім гарного дня і удачі!